Ну і цінність теж є. От якщо е, згадаєш, то коли ми говорили про душу, то цінність знання, що в тебе є душа, це е, цінність отримання всередині е, такого здатності переходу до інших світів, е, набуття нових станів, набуття великої кількості сил, натхнення, наснаги для роботи. І так само, коли ми долучаємося до народу, е, так же ж і відбувається. Ми там тілесно є певним, ну, усіми, да, там, населенням, і це є тілом народу. Так само в народу є свідомість, там, де є певні поети, митці, діячі, науковці, це те, що народ, ну, там, думає і народжує. Так само є і душа народу. І тому, долучаючись до чогось більшого, ніж ми є, ми долучаємось не просто в глибину і отримуємо якісь сили, натхнення і стани, отримуємо ще велику мудрість, отримуємо ну, ну, не просто силу, да, а отримуємо там переважно мудрість і бачення, тому що ну, це ж відомі такі речі, які характеризують не тільки наш народ, а всі народи, що ті люди, які не пам'ятають свого минулого, ті люди, які не є народом, вони не мають майбутнього. Їх е, просто як населення долучать до інших народів, до інших традицій, до інших тонких світів. От, саме тому є важливість, в тому є і цінність, щоб берегти свої традиції, берегти свою мову і так потрошку-потрошечку долучатися саме до народу і відчувати себе його частиною. От, тому що, як вже я казав, що народ – це така, не знаю, сутність, яка живе історично. І важливо, що не тільки є люди, які зараз втілені, які ну, можуть його нести, да, що народ, він має пам'ять певну, да, тобто має традиції, ну,